Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі, який присвячений, мабуть, уже кінцю листопада, бо надалі нас чекає вже зима. Я хочу одразу розпочати із уривочку з роману «Звичайна», який до кінця листопада продаю по 100 гривень, а роман «Закони дива» за 150 гривень. Це є знижечки до Чорної п'ятниці. Я думаю, що вам буде приємно отримати набір моїх книг за 250 гривень замість 300. Отже, уривочок. На вулиці дивовижна листопадова погода, наче природа розуміє, що вмирає до весни і віддає нам останнє, що в неї є – прощальні дощі, омертвіле листя, змішане із землею, і вітер радикальних перемін, як відомо, вітер північний. Осінній спектакль. Якщо ти насмілишся дочекатися приходу ночі, ти багато чого захочеш сказати, але скоротиш усе до мінімуму, тому що неможливо вимовити душу. А згадувати – це ж так важливо і людяно. Це означає, ми живі, ми здатні відчувати, ми вміємо терпіти біль, та все одно радіємо життю і, здійснюючи давні марення, відпускаємо їх, як птахів із кліток, а потім ми самі залишаємось там, в порожній клітці пам'яті, проводжаємо поглядом останній видимий помах крил нашої мрії.
In the darkness I will meet my creators, and they will all agree that I'm a
У мене зараз буде розпаковка. Це мати навчилася ходити на нову пошту, відправляти мені посилочки. І ці дві посилочки коштували 235 гривень. Вона мені відправляє груші та яблука. Але подивіться на це, ну це ж немає ціни. Це у нашому Воронежі, в наших краях поселення, у нас там знаходиться дача. І оце у нас там такий урожай. Тут, напевно, теж яблука. Зараз гляну. Так, тут теж груші, яблука. Яблучка буду запікати малому. Я в духовці запікаю їх, потім на блендер виходить дуже-дуже смачне пюре. І він його дуже гарно їв. Тут у мене головний учасник розпаковки. А груші просто буду йому різати, він вже починає кусочничати. Це коли в нього вже є зуби, і він може собі... Що ти робиш? Відривати і відкусувати, і їсти те потихеньку. Ну і тим паче я його на кухні саджу, і він собі І він собі... Це що таке за поведінка? І він собі потрошку зайнятий. Також кажуть, якщо хочете бути здоровою людиною, просто з'їжте одне яблучко в день. Чим я, мабуть, і буду займатися, тому що зараз чуть-чуть захворіла і то є невесело. Скуповувати всю аптеку знову починаю, а насправді одне яблучко і ви здорова людина. По ідеї, легендарний даблдекер, який приїхав прямо з Лондона до Києва і завжди стояв на вулиці Городецького, перекочував на Оболонь до Дрімтауну, і тепер ця кафешка Ленні Бас знаменита, яка завжди стояла в центрі, красується тут у нас між Мінською та Оболонню. А це вам дідусь, який не раз уже був у моїх влогах, він мотиватор бігу, подивіться на цього дідуся. Він просто амбасадор бігу Оболоні.
I'm hungry rich, yeah. Can't be lovers if we can't be friends. Mm-hmm. Used to want your love, now you make me sick. In the sky, where I put you then, till you crash landed by my side. Show me your true side, time to call it quits. Guess it's done, no more back and forth, like a pendulum. Let it sway, yeah.
Єдине, що в мене є спокійного за день, це мій ранок, коли я всіх нагодую сніданком і сама зберуся. Зараз збиратися важче, я виходжу на вулицю, пити чай, і це мій єдиний кайф за день.
Хто це? Да.
Планую зараз буду різати на шматочки і розбивати в блендері лимон та імбир. Планую зробити таку суміш для чаю, тому що саме зараз застуди переживаємо і сподіваюся, що з таким чаєм воно швидше мине. Можливо, ще меду для вжитку буду додавати. Також покажу вам це печені яблука. Вчора напекла яблука груші, очистила від шкірки і зараз на блендер то все зіб'ю. А ще не можу вам не похвалитися своїми квітами. Подивіться на ці шикарні троянди. На ці просто шикарні троянди. Так все ж таки зігріває душу і так радує, і настільки дарує якоїсь позитивної енергії одразу в дім. І особисто для тебе це має велике значення. От зі мною погоджується молодий чоловік.
Want your love, now you make me sick. In the sky, where I put you then, till you crash landing by my side. Show me your true side.
Отже, що у мене вийшло? Ось така кулібяка із імбиря з лимоном. Зараз пересиплю це все в естетичну баночку, ось таку. А це дитяче пюре із печених яблук і груш вийшло. Ввечері будемо вже пробувати. Обожнюю ці кришечки, вони герметично закриваються і потім неможливо відкрити. Тільки коли отак от зробиш, тоді вже відкриєш. Ну і мої трояндочки.
Make me sick in the sky, where I put you then, till you crash landing by my side. Show me your true side.
Бігом на кухню.
Time to call it quits. Guess it's done. No more back and forth like a pendulum. Let it sway, yeah, yeah, yeah. Let it sway, yeah, yeah, yeah.
Покушай.
Вирушаємо в поліклініку. У нас поки що плановий огляд у 8 місяців. Дуже важко зараз <laughs> вибиратися і взагалі доходити до, ну, щоб вчасно прийти, тому я вибираюся раніше. Вдіваю малого як капусту, чомусь всі наші комбези виявились не дуже такими зручними. І найкращий той був, який осінній, розтягується, а всі ці скафандри астронавтичні, то трошки складнувато отак от вдітися, вийти. Ну, проте він швидко в них засипає, мабуть, якийсь ефект пеленування спрацьовує, і він собі тихесенько одразу засипає на вулиці. Заходила в АТБ, 100 років не була в АТБ, тому що у нас на районі не дуже зручний пандус. А також купила собі біляш з м'ясом, як колись на вокзалі, коли ми їздили у село, в буфеті купляли такі пончики. Отже, друзі, кажуть, вже завтра піде сніг. Сьогодні в нас 13 листопада. Ще дуже красиво, отак от на дворі. Хочеться запам'ятати цей момент, тому що від завтра це вже буде інша сторінка. А я п'ю свій зелений чай, сходила в поліклініку і відправляюсь зараз додому, буду монтувати влог і варити малому супчик. Покажу вам наш сьогоднішній обід. Зараз прийде вже старший син зі школи, тому хочу вам показати, що я встигла приготувати. Це моя тарілочка, картопля пюре, бурячок, трішки паприки і смажене яйце. І це його тарілочка. Те саме, тільки трішки більше. Додала сосиски, бо, в принципі, м'ясо він не дуже полюбляє. І бутерброди йому зробила. Купила такий соус тартар, зараз спробуємо, чи смачненьке воно. І тарілочка фруктів також для нього. А це малому зараз прокинеться на блендер і теж будемо їсти. Це мої шикарні квіточки. Боже, яка окраса кухні одразу. Хочеться готувати, бути на кухні, щось робити. Зараз буду сушити взуття старшого. А після школи трошки треба просушити. У мене така стара сушилка, але класно вона підсушує взуття. Тому зараз ми все це діло зробимо, щоб йому було комфортно ходити. Ку-ку! А хто це? Хто це повзає під столом, га? Де Сося? М? А вот она. Ням. Я вже закінчився 30-денний челендж без кави. Почуваюся прекрасно, каву надалі пити збираюсь, але не так залежно, як це було. У нас уже тим часом кінець листопада. Ми йдемо з аптеки, забрала краплі для очей Артелак, тому що з очами щось дивне коїться, дуже велика сухість, може через те, що монтую ці влоги, до речі. Так що очікую від вас лайку хоча б. І буду лікувати якось очі, а також ще при нагоді піду до офтальмолога, тому що зір дуже погіршився. А це в нас такий райончик невеликий на Мінській, він довгий час не будувався, а зараз уже його забудували, і тому він такий гарненький, сучасний, охайний. Он, тут багато чого є, я навіть не досліджувала толком ці райони. Але тут приємно.
Умнічка, дякую. Важко повірити, що при такій красі природи це був один з найдебільніших ранків шалених обстрілів, коли просто сидиш в коридорі і чуєш, як воно свистить, і цей звук наближається і просто зводить тебе з розуму. До мене в гості заїжджала кума, моя подруга дитинства, найкраща взагалі моя подруга життя. Я дуже їй вдячна, що вона завітала, тому що зараз чомусь можна жити в Києві просто в різних районах і не бачитися, ну, просто місяцями. Парадокс. І от начебто нічого такого святкового, зварила картоплі, купила піци, зробила салат з крабовими паличками, але наскільки ж от одразу і настрій підіймається, і якось і приємно для когось щось таке трішечки святкове зробити. Ну і для себе також, бо, ну от, чесно кажучи, з тим, як ти один за всіх і просто на всьому хазяйстві ти один, то дуже складно робити маленькі свята, навіть просто вже лінуєшся навіть для себе. А також заходили в магазин, подивилися, яка різдвяна краса вже присутня на полицях. Просто клас. До речі, мене дивує ця тарілка, яка коштує 1500 гривень, яка в діснеївських мультиках зустрічається. Це старший зробив меншому укриття. Ну, надійно, я вважаю. Інколи просто сяду і милуюся, дивлюся на ці маленькі ручки, на ці кучеряшки, навіть трішечки сумую за ним маленьким і думаю, боже, начебто ще тільки позавчора це було, що він народився, тут вже починає якусь самостійність проявляти.
Ку-ку.
І так от сяду і спостерігаю безпосередньо це життя, як воно відбувається з нами. Всім привіт! Традиційно тільки я одна на дворі і якийсь бігун, більш нікого. Ми вийшли з малим пройтися трошки, відчути землю під ногами, бо з тими відключеннями світла не дуже хотілося кудись іти, бо страшно. Можеш не вгадати, яка ти черга, яка 50-та лінія, 60-та група. Тому я не ризикнула вчора, а сьогодні вже думаю, ні. Якщо я не піду, не заземлюся, то мене щось заземлить. <laughs> Тому дуже важливо виходити на двір, так, провітрювати мізки, давати відпочинок очам, тому що дуже зараз почав сідати зір. Так на вулиці вийшов, трішки ніби розслабив м'язи. Подивився на дальні горизонти свого планування, свого життя. Та що я вам буду казати? Насправді дуже важко і фізично, і морально. Але, ну, кому це потрібно, головне це те, як ти, в принципі, справляєшся, головне це твоя витривалість, гра вдовгу. Тут цінують в цьому житті, в цій країні стаєрів, а не спринтерів. І, власне, так у всьому, в роботі, в особистих стосунках, в кукушці, в менталці, в спорті, в їжі. Кожна маленька дрібничка має значення, кожна деталь визначає твою стійкість і твоє подальше просування і планування взагалі. Подивіться, яка машинка гарна. Так що іду, трішки провітрюся, поп'ю чаю, ще триває челендж без кави. Потім вам буду звітувати, що до чого. Ви знаєте, це смішно, але коли ти мамашка, то ти дуже помічаєш такі маленькі зміни в місті. Дивіться, вони нарешті це залатали, цей проміжок. І там також. І тепер я можу отак от свободно проїхати. Супер! Подивіться на ці тапочки-звірятка в Епіцентрі в відділі деко. Я просто закохалася в цих їжачків, котиків, собачок. Ну, це, мені здається, дуже змогло би допомогти психіці вивозити вдома всі турботи. А також традиційно забігала в сільпо, бо продукти завжди потрібні. Я просто офігіваю з цих цін на масло. Ну, в мене просто нема слів, ну ніби 100 гривень це вже норма є для 180 грамів масла, навіть не 200. Побувала в Дрімтауні, заходила в JYSK, подивилася, що там новенького. Дуже мені сподобалися Їхні різдвяні декорації, вони всі достатньо таки недорого коштують. Але знаєте, що я зрозуміла? Що less is more, дуже вже популярна фраза. Тобто, чим менше маєш ти цього бардака, цього хлама вдома, тим тобі краще, легше і тим воно естетичніше, тому що коли ти починаєш діставати всі ті коробки, по-перше, їх круглий рік треба десь зберігати, то розумієш, боже, навіщо я оце так захламилася, щоб потім не знала, як розхламитися. От уявіть собі, наприклад, понакупляли ви цих кружок, і що далі з ними робити? Вони ж просто будуть стояти вам, займати місце в серванті. Тобто, ну, да, це все гарно, прекрасно, там для декорацій, все це необхідно навіть, але ну, я не згодна з тим, що мені в хаті потрібно це. А от гірлянду я собі купила, тому що зараз знову ера блекаутів, і ввечері буває часто зовсім виколи око в хаті, тому з гірляндами воно якось і різдвяний настрій додається, ну і плюс там того заряду батарейок вистачає надовго. І світить досить таки приємно, достатньо видно в кімнаті, можна навіть щось робити. Там готувати їсти, чи прибирати, чи тренуватися, чи ще щось.
А это 380 это 40.
Ну, звичайно, можливо, не читати, не шити, але трішечки якби підсвітити собі цей кайф.
90 нет.
Мені сподобалась така вулична гірлянда, вона величенька, вона найдовша, на неї приємна ціна, але я не наважилась її брати, я взяла собі трохи меншу.
4 батарейки уже будет с таймером.
А тут колись на цьому ліжечку було сонечко, його хтось украв. Тобто у нас з Оболоні зникло сонечко з цього ліжечка, <laughs> уявляєте? Зараз отак супер дивно пообідаю. Це вівсяні пластівці з фруктами, з медом, а також робила такий пиріг на основі з гречаним борошном. Виходить дивне трошки на смак, але в принципі може бути з грушею з наших країв, з нашого городу прямо. Я можу сказати, що цей рецепт, в принципі, мені зайшов. З гречаним борошном можна робити такий хелсі, виходить пиріг. Це в мене тут чай, і покажу вам покупочки швиденько, що придбала в Юску. Так як у нас знову немає світла, то взяла такі LED-свічки, до них ідуть батарейки. Батарейки окремо це 50 гривень, свічки коштували 165. В мене ще таких ніколи не було, можливо, в ванну десь поставлю, там подивимося. Це на розетці замовила собі набір фітнес-резинок, вони мають бути кожна різної, ну, не напруги, а як це сказати, супротиву, тобто легші, трошки важчі. І взяла, звичайно, на батарейках, поки ще є в Юску багатий вибір гірлянд.
Тому що, в принципі, найкраще таке рішення там на кілька годин запалити собі гірляндочку на батареєчках і в хаті, в принципі, трішечки світло. І ще така находочка, ділюся, можливо, ви теж собі захочете. Я собі під какао, під Несквік там взяла таку банку 85 гривень. Ну, я гадаю, що за 85 така баночка – це просто знахідка. Тому зверніть увагу, можливо, вам теж потрібно. І вона така досить велика, тобто сюди поміститься там і цукор, і сіль, і все, що хочете. А ще за знижечкою взяла отаку от наволочку, перевдіну буквально 100 гривень. Перевдіну, напевно, оцю. Кажи, чому ти не спиш? Ти не відвертайся, не уходь від питання. А то і все, що ти можеш сказати. Я поняла, хорошо. Так, ось у мене фрукти для старшого і сок для молодшого. Насолоджуюсь останніми осінніми днями і вже час прощатися з цими пейзажами до весни. Аж не віриться, що рік так швидко закінчився. Це вам знову невеличка мотивація на біг. І ось такий вітрюган у нас був нещодавно, але тепер уже починаються передноворічні турботи-клопоти. Досить приємні, досить красиві. Час ставити ялиночку. А тут сиджу, відпочиваю, приходжу в себе, п'ю чай, тому що день у мене геть забіганий. І це єдина можливість посидіти, поспостерігати красу природи, трішки помедитувати за такою великою булкою, подивитися на небо. Десь собі читала, що людина має жити так, щоб не забувати про зорі, не забувати про небо. Друзі, всім привіт! Поговоримо про буденне, про приземлене, про те, що всіх нас хвилює однаково. У мене трошки прихворів малий, тому я звернулася до нашої педіатрині спитати, чим же можна йому допомогти. Вона мені порадила ось такий набір засобів. В принципі, вірусні захворювання в такому віці, як 8 місяців, вони супроводжуються майже тими ж симптомами, що й у дорослих. По суті, нічим це лікувати не потрібно, буквально просто допомогти дитині полегшити симптоматику. Це засіб від температури. А це назівін, якщо буде закладений ніс. У нас поки що він, слава Богу, не закладений, тому я буду користуватися ось таким аквамарісом для промивання. Аквамаріс я застосовувала і зі старшим своїм сином, тому, в принципі, засіб всім відомий, всі мами з ним знайомі. Але дуже хочу підкреслити, ніколи не займайтесь самолікуванням, тому що це небезпечно, завжди порадьтеся зі своїм лікуючим доктором. Також взяла йому біпантен, мазь для догляду за немовлятами. Ми любимо цю мазь, ми застосовуємо її для якихось попрілостей, покраснілостей, якщо насморк, то це може бути червоний ніс, тому або навіть свої руки десь там помазати там від чогось, від якихось сухих моментів, також дуже класна річ. Ну і дуже короткий огляд продуктів, що купила в сільпо. Хурма за знижкою, пару шоколадок, ковбаска, молочко, улюблене місто, кава, борошно, філе хека, капуста пекінська, кусочок хліба і бурячок, а ще отакий тофу зі знижкою. Зараз його посмажу, буде вогонь. І отакий шматочок сира. І це все обійшлося на 590 гривень.
Фу-фу-фу. 100, 100, 100. 100, 100, 100. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Котику.
Друзі, отак тим часом наступила у нас зима.
Сніг поки що такий собі, не дуже густий, але вже відчувається присмак Нового року. Саме час виплутуватись із усіх застуд, в які ми ненароком потрапили, і розпочинати підготовку до Нового року, який точно буде кращим, ніж цей. В це потрібно вірити, цим потрібно жити. Подивіться, як цвітуть мої петунії, не дивлячись ні на який мороз, ні на які заморозки, як квітне мій укроп, і як класно ми посиділи за оцим лінивим Наполеоном. В попередньому відео залишала рецепт, як із печива Марії можна зробити такий класний десерт. А я вас, друзі, запрошую ставити вподобаєчку цьому відео, підписуватись, щоб не загубитись на просторах YouTube. І приходьте в нові відео, буду вам дуже вдячна і дуже рада вас бачити.